Всім привіт, друзі! Компанія AVERS і наш проект, який ми щойно завершили, це Mercedes V-Class, рік випуску дві тисячі двадцять четвертий, в такому стильному сірому кольорі. Що ми саме зробили по даному авто? По-перше, це повна шумовіброізоляція, включаючи колесні арки. Оклеїли антигравійною плівкою передню частину авто для захисту від ушкоджень невеличких. І встановили STARLINK на дах авто. Ось так він виглядає. Все пофарбували в колір самого авто. Тепер йдемо по самому авто. Перше, це ми встановили два передні крісла комфортні. Це від B M W G-класу. Вентиляція, підігрів. І функції ламаюча спинка, пояснична та бокова підтримка. Далі два комфортні сидіння від Mercedes V-класу. Так само всі функції підігрів, вентиляція, бездротова зарядка. Задній диван від Mercedes S-класу. Додатково поставили, встановили шторки на вікна, оздобили стелю алькантарою та встановили такий потолочний монітор. Ну, такий чудовенький автомобільчик у нас вийшов. З вами AVERS, все буде Україна.